Масовані шахедні атаки щоночі. Лише від початку листопада росіяни випустили по Україні майже 500 дронів, а за останні 3 місяці більш як 4000. Чому ворог так масово випускає дрони по Україні останнім часом та як з ними борються українські військові? Владислав Паливода з'ясував.
Сирени, характерне дринчання та вибухи. Саме такі звуки замінили українцям сон. Щоночі росіяни випускають десятки шахедів по українських містах та ще й на низьких висотах. Дрони летять прямо над будинками людей. Використовує ворог і так звані фальшцілі. Так Росія намагається економити ракети.
Росія, розуміючи, що війна на виснаження – це дороговартісне задоволення, тому вона починає шукати дешеве рішення. За рахунок цього з'являються не тільки шахеди, з'являються імітаційні цілі на кшталт шахедів, які дуже дешеві.
Тобто росіяни роблять ставку на кількість. За останні 3 місяці запустили по нас 4300 дронів. В середньому це 60 щодоби.
Цілі це, ну, в більшості випадків це вузли інфраструктури, це цивільна інфраструктура в першу чергу, це генерація тепла, генерація електроенергії, носії електроенергії, магістралі та банально житлові будинки. Це робиться для того, щоб спровокувати засоби ППО, для того, щоб відслідити засоби ППО.
І для цього росіяни постійно змінюють тактику. Зокрема, запускають шахеди новими маршрутами та на різних висотах.
На деяких проміжках вони використовують низькі висоти для того, щоб бути непомітним для класичних засобів радіолокації. На деяких проміжках, де можуть працювати мобільні групи, вони пролітають дуже високо для того, щоб не бути ураженими.
Проте лише 5% досягають цілей, кажуть у Генштабі Збройних сил. Більшість дронів збивають. Для цього застосовують мобільні вогневі групи, авіацію та зенітні ракетні підрозділи. Але чому останнім часом це роблять на підльоті до великих міст або вже безпосередньо над ними?
Велика кількість дронів не дозволяє тою кількістю мобільних груп працювати по них, наприклад, на видаленні від міст. Тому що груп недостатньо насправді, і тому треба казати про те, що лише на підступах до міст вирішувати ці питання, ніж, наприклад, розтягувати малу кількість груп навколо міста, що створює більше прогалини в протиповітряній обороні.
А ще наші військові ефективно застосовують засоби радіоелектронної боротьби. Зокрема, це може бути причиною раптової зміни місця геолокації, дати та часу у смартфонах українців.
Це все таке ж вже наша зміна тактики боротьби проти шахедів, коли це називається GPS hijacking, або Або GPS-спуфінг, коли транслюються фальшиві сигнали GPS саме для того, щоб такі засоби, як шахед, такі як крилаті ракети, збивати їх з своєї маршруту, збивати з своєї запрограмованої траєкторії, по якій вони летять.
За різними даними, Росія здатна виготовляти щомісяця понад 500 шахедів. Тож, швидше за все, ворог і надалі тероризуватиме Україну ударними безпілотниками, а з настанням морозів може пустити в хід і ракети. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.